Добрий день, мої любі дітки! Ось і закінчився навчальний рік у нашому садочку. Ви в мене великі молодці! За цей час ви подорослішали, багато чого навчилися, дізналися. Хтось залишиться з нами ще на рік, а хтось вже в вересні піде до школи. Наші дітки підготували віршики. Давайте послухаємо.
Від садочку, вірний друже, ми до школи заїдемо. На тебе ми любим дуже і у серці несемо. Бо було нам тут чудово, хоч малі були, а все ж. Тут цікаво і казково, а тепла без меж. А
Ми
ми зростали тут в любові, з ласку у доброті.
Дні
В садочку причудові, не забудемо в житті.
Ми цікавимось усім. Букви з кубиків ми вчим, цифри добре ми малюємо, на прогулянку крокуємо. Ми не вміємо нудьгувати, любим веселитись, гратись. Скоро в школі вчитись будем, про садочок не забудем.
Літо, літо, золотенько, випиває осінь, та синичинка плете українські сплави, Коси.
Коси.
Виглядає з-поміж садочка в садочку. Сонечко
Одягає.
Одягаю
Цілий.
світ сонячну сорочку.
Привітний світло наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові і добрі зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім — це моя Україна.
Прощавай садок дитячий, перед нами широкі світи, кольори ми разом збудували, до школи щасно мети, добру казку тепер не забуду, подаруй мені друг життя, летить наша куля сміливо, нас чекає нове відкриття.
Любі мої, бажаю тим, хто залишиться з нами, добре відпочити влітку та з новими повними силами розпочати навчальний рік. А майбутнім першокласникам нехай ваші перші кроки шкільного життя будуть легкі, зрозумілі та цікаві. Удачі вам та успіхів! До побачення, мої любі!